На жаль, невдала гра проти Олександрії. Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Вважаю, була рівна гра, але вони забили перший м'яч, перші реалізували свій момент і далі їм було легше. Ми повинні були відкриватись, кидати свої зони, щоб відігратись, і на контратаки пропустили другий м'яч. Тому я вважаю, що те, що вони забили перші, це і вплинуло на результат матчу.
У Олександрії під час літніх зборів деякий час був відсутній головний тренер Руслан Ротань. Як ти вважаєш, це якось повпливало на їхню підготовку, на їхню гру?
Та, чесно, я не знаю, це справа Олександрії, я, чесно, навіть про це не думав.
Під час літніх зборів ви грали спаринг з Олександрією, виграли 2-1. Чого не вистачило, аби повторити цей результат під час сезону?
Ну, ми всі розуміємо, що товариські ігри та офіційні – це зовсім інші речі. Там ми і вони відпрацьовували різні елементи, які ми не будемо пробувати в грі. Тому я говорив, що не хватило це забити першими та довести зустріч до логічного завершення.
Якщо можеш, щось побажай вболівальникам.
Дякую, дякую, що у нас така підтримка. Дякую, що нас підтримуєте навіть коли ми програємо. Це нам додає імпульс, тому вибачаю за сьогоднішній результат і дякую за вашу підтримку.